Всім вітання! Придбав сьогодні в Юнітрейді невеличкий плиткоріз. Якщо чесно, то плиткоріз на 1200. Зараз розпакуємо, подивимося, що за цяця. Такий він запакований. Великий-великий. Таке в нього пакування. Тут у нас є для робочої платформи ножки, ну, підставки для плитки. Направляючі. Ще одна. В комплекті також йдуть такі барашки для фіксації лінієчки. Багато пінопласту. І сам плиткоріз. Ну, надіюсь, я його подужаю. Ого! О, такий зараз. Так, він на колесах для кращого транспортування і має велику добротну рукоятку, за що його береш і переміщуєш по об'єкту. Ось такий. Як кажуть, новенький і в целофанчику. Будемо тепер піднімати свій level. Unitrade, One Love.